Сашко, ти готовий плисти зі мною на випередки?
Готовий, а ти хоч плавати вмієш?
Звичайно, вмію. Я знаєш, як в басейні плаваю. Отак, так, і ще отак.
В басейні кожен зможе, а от переплисти океан слабо.
Ха, океан запросто.
Ну тоді вперед. Раз,
Два.
три.
Боже мій, Сашко, Марія, що ви робите? Що це за перегони? У нас сьогодні Формула один?
Вибачте, Мері Попінс. Ми не спеціально.
Мері Попінс, ми з Марією на випередки океан перепливали.
Океан? Вплав? Не на кораблі, а просто так? А ви хоч знаєте, який він величезний?
Який?
Який?
Ну давайте, сідайте на свої місця, і я вам дещо про океан розповім. Візьмемо яблуко. Уявімо, що це планета Земля. Ось ця частина яблука – це суша. Все інше, що б ви думали?
Вода?
Правильно, Марія, уся вода земної поверхні називається Світовий океан.
Так що у нас світі лише один океан?
Ні, але Світовий океан включає п'ять інших океанів. Це, давайте порахуємо, Тихий океан,
Один,
Атлантичний, два, Індійський,
два, три,
Північно-льодовитий океан
Чотири,
чотири,
і нарешті Південний океан.
п'ять.
п'ять.
Правильно, п'ять океанів.
Південний океан. Там, напевно, вода така тепленька, що й вилазити не хочеться.
Ні, Сашко, вода там дуже холодна, тому що Південний океан омиває береги Антарктиди. А в Антарктиді мінус сімдесят градусів, і там суцільна крига. А назвали його Південний, тому що знаходиться він в найпівденнішій точці нашої планети – на Південному полюсі.
Так значить, Північний льодовитий океан знаходиться на півночі?
Правильно, Марія, на півночі, там, де знаходиться найпівнічніша точка нашої планети – Північний полюс. А як ви гадаєте, чому океан називають льодовитим?
Тому що він вкритий льодом.
Правильно, вкритий льодом, і його береги – це суцільна крига.
А Тихий океан назвали Тихим, тому що в ньому немає хвиль?
Ні, Сашко, тихим цей океан назвав відомий мореплавець Фернан Магеллан. Він плив цим морем цілих три місяці, і не було жодного шторму. Ніщо не заважало йому мандрувати, і він вважав, що це Тихий океан. А насправді в Тихому океані найстрашніші шторми.
І як ви гадаєте, як ще називають Тихий океан?
Може, океан мовчун?
Ні.
Може, океан, який шепоче?
Ні.
Океан на вушку.
Ні. Насправді його називають Великий океан, тому що він найбільший океан на нашій планеті. І, до речі, він найглибший. Саме в Тихому океані знаходиться найглибша точка нашої планети. Це Маріанська западина. І її глибина одинадцять кілометрів двадцять два метри. Уявляєте?
Ого!
А ось Атлантичний океан назвали на честь сина бога Посейдона Атланта. Це другий за величиною океан планети. Вважається, що саме в Атлантичному океані існував острів Атлантида, який таємниче зник. Усі дослідники намагаються його знайти. З Атлантичним океаном пов'язано багато історій. І я думаю, що одну з них ви знаєте, тому що усі дивилися фільм «Титанік». Пам'ятаєте, величезний корабель вирушив у свою першу і, на жаль, останню подорож з Англії до Америки. Зазнав аварії і потонув. Він зіткнувся з величезним айсбергом. Дуже багато людей загинуло.
Мері Попінс, а що, хіба Титанік не міг з гармат розстріляти цей айсберг? Бабах! І дорога вільна.
Сашко, звичайно, не міг, тому що ніяких гармат на «Титаніку» не було. Це був найбільший на той час пасажирський лайнер. Зрозуміло?
Шкода.
Ну що, будемо ще говорити про океани?
Так.
Дуже добре, але спочатку подивимось цікавий сюжет. Дивимось.
На вимогу дитятка «хочу кішечку, папугу або рибок» батьків кидає в холодний піт.
Кошмар! Все мои животные с ума...
Але найбільше вони бояться собак. Можна зробити хитріше. Заявити, що хочу собаку, маленького, який не проситься на вулицю, не псує меблі і навіть не гавкає. Це риба-собака. Батьки будуть не проти. А для тебе відкриється нове захоплення – акваріумістика. Це вже потім вони отетеріють, коли дізнаються, скільки коштує та рибка разом з акваріумом. Але це не налякало власників київського магазину акваріумістики зібрати свою колекцію підводних скарбів. Прабатьки цих екзотичних рибок жили біля берегів різних континентів. Наприклад, рибка-клоун плавала собі у водах Австралії і не думала навіть про популярність. Але після диснеївського мультику «В пошуках Немо» стала зіркою номер один в акваріумах цілого світу.
Кошмар! Все мои животные с ума посходили! Возвращайся назад!
Уйди, уйди с головы! Боже.
Иди, парень.
Тут його не помістили в один акваріум з мультяшним другом. Мабуть, для того, щоб вони не спланували такої хитромудрої втечі, як у мультику. Хоча інші мешканці цієї зали не такі популярні, конкуренцію голлівудським зіркам тут може скласти будь-хто.
Мені найбільше сподобалась риба собака, тому що вона надувається сильно. Потім вона товстою стає і великою. Коли вона надувається, у неї тут є... Ш... Ну, що таке ядовите там? Ну, ядовите було там, нам розповідали. А, шипи. Ядовиті, ядовиті шипи були.
А ви б хотіли самі перетворитися в рибок і потрапити у акваріум?
Да. Да. Да.
А на все життя?
Ні.
Чому?
Люди учаться і вони розумніші, ніж риби. Да. Якщо б ми були маленькі риби, то нас би знайшла якась велика і нас би з'їла. А якщо ми, якщо б ми були великі і, і нас би знайшла акула, вона, вона б нас теж з'їла. Я хотів стати бути оцей косаткою, бо вона з'їсть кита, всіх з'їсть.
І дійсно, косатки з граєю нападають навіть на китів. Але це так звані косатки-бродяги. Більшість дуже дружньо ставиться до морських тварин та й до людей. Як і всі дельфіни, вони легко піддаються дресировці. Бо косатка – це ссавець з сім'ї дельфінових. Таке унікальне шоу косаток демонструють в Каліфорнії, але можна його переглянути в окремій залі Київського акванаріуму. Значно дешевше і реальніше. Тим паче фільм має свої переваги – підводне відео та зйомки всіх трюків з різних шоу-програм. Навіть за великого бажання мати свою косатку проблематично. Для домашньої втіхи краще купити щось невеличке, наприклад, золоту рибку. На відміну від казкової, вона не розмовляє, не виконує бажань і навіть ніколи не плавала в морі, тому що вивели її в акваріумних умовах ще дві тисячі років тому з-під виду сріблястого карася. І незважаючи на пафосну назву «золота», вона не капризна, а в їжі неперебірлива. Чого не скажеш про велетня сома, якого прокормити дуже непросто. Коли обіду немає, чи він затримується, їсть сусідів по акваріуму. Кажуть, тут раніше був ще один мешканець – риба-папуга. Більшість риб – хижаки, не виняток і скат. Його годують ракушками й раками. Але скат і сам ледь не став вечерею акули. Щасливчик, він ще дешево відбувся, втратив частину свого плавця. На життя ще одних мешканців морів і океанів креветок спокушається багато риб, тому безпечні сусіди для них – корали. Важко повірити, що це живі морські тварини, а не водорості. Підводний світ наповнений дивовижними істотами. Про більшість з них ми навіть і не знаємо. Відомо одне – яскравими мешканцями підводного світу людина може милуватися годинами.
Марія, Сашко, сподобався сюжет?
Так! Мері Попінс, а ви ще нам не розказали про Індійський океан.
Із задоволенням розкажу, але спочатку запитання. Як ви гадаєте, де знаходиться Індійський океан?
В Індії?
Насправді океан не може знаходитися в країні, тому що це не озеро, не ставок, не річка. Індійський океан омиває береги Азії, Африки, Індокитаю та Австралії. Це третій по величині океан планети. Його називали по-різному. Але збереглася назва, яку дали океану давньоримські вчені. В давньому Римі говорили латинською, і він звучить як Океанус Індікус. Уявляєте собі, це Індійський океан.
А мені спочатку здалося, що Індійський океан називається в честь індика. Океанус Індикус.
Ну ти, Марійко, і вигадниця, і жартівниця.
Ні, краще так. Океанус Качкінс.
А ще краще Океанус Павлінус.
Ні, Океанус Винтус.
Ні, Океанус Коровус.
Океанус Жабус.
Так, досить, мої римляни, ображати океани. Ви мені краще скажіть, ви ще збираєтесь вплав переплисти один з п'яти океанів?
Я б з радістю, але боюся. Далеко не допливу, потону, як Титанік.
Це точно.
Ну, добре, мої милі, давайте повторимо пройдений матеріал. Сашко, скільки океанів на нашій планеті?
Загалом п'ять.
Який найбільший океан планети?
Тихий.
Як ще називають Тихий океан?
Океан на вушко.
Марія, Марія.
Жартую, великий.
Яка найбільша глибина в океані?
одинадцять кілометрів.
І двадцять два метри.
Який континент омиває Південний океан?
Взагалі-то Антарктиду.
Добре.
Жаль.
У якому океані потонув Титанік?
В Атлантичному.
Правильно. Ну що, ви молодці, урок засвоїли, і я думаю, що у вас склалося вже ще більше вражень про Світовий океан, і я заохотила вас подивитися додаткову інформацію. Будете готові на наступний урок. А зараз що? Ми відправляємося на екскурсію в музей школи Мері Попінс.
Ми попливемо на кораблі.
Ні, Марія, на кораблі ми не попливемо, тому що музей знаходиться тут, в нашій школі.
Давайте подивимося на малюнки, які прислали нам юні художники.
І я впевнена, що роботи наших юних художників принесуть нам величезне задоволення.
Ну що, ви великі молодці, усім ставлю відмінно. А тепер нове домашнє завдання. Намалюйте океанські пригоди.
Уявіть собі, що ви першовідкривачі.
Справжні мандрівники.
Уявіть, що ви капітан на кораблі. Вас чекають нові відкриття, грізні шторми, нові зустрічі і багато, багато цікавого. Найкращі художники отримують яскравий барвистий журнал «Малятко». На його сторінках вас чекають мудрі казки, веселі вірші, кросворди і саморобки для умілих ручок.
Намалюйте і, як завжди, відсилайте малюнки нам.
На адресу нашої школи: місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, Перший національний канал, Школа Мері Попінс. Рівно за тиждень чекаємо вас у нашій школі.
В школі Мері Попінс.
І я впевнена, що нові уроки будуть ще цікавішими.
До зустрічі!
Па-па!